П'ятниця, шістнадцяте лютого, в ефірі новини на одинадцятому. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Також з нами протягом випуску працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. І далі говоритимемо про таке. Білий дим, що заплющує ворогу очі і рятує життя. Волонтери Кривого Рогу виготовляють для З С У димові шашки. Навіщо вони українським захисникам та до чого тут генерал НАТО? Розкажемо про це у нашому спецрепортажі. Ризикує стати головним недобудом планети, бо компанія, що мала завершити будівництво метро, втекла після початку Великої війни. Що залишили по собі розпіарені підрядники, готові показати журналісти одинадцятого. Вулиці братів Горобців, Галини Мазепи, Миколи Лукаша у Дніпрі перейменували ще дев'яносто два топоніми. Хто ці люди, імена яких з'явилися на мапі міста? Про це наприкінці випуску. Дочекайтесь. На сімнадцяту годину в області з тривогами, але на більшості території без атак. Вперше за довгий час спокійною була і ніч на Дніпропетровщині. Обстрілів не фіксували. Тихо було, зокрема, і на Нікопольщині. Але наразі у прибережних громад лунає сигнал про загрозу артобстрілу. Тим часом сусідню Донеччину росіяни тероризують беззупинно. Вчора ввечері окупанти вдарили по селищу Зоря. Через обстріли загинула одна людина. Це літня жінка, ще двоє чоловіків поранені. Противник бив з ураганів, пошкоджені з десяток приватних будинків, багатоповерхівки і школа. Під вогнем Харківщина, там окупанти вбили трьох людей, серед жертв сімнадцятирічна дівчина. На автомобіль з цивільними росіяни скинули керовані авіабомби. На фронті надскладна ситуація в Авдіївці. За словами командира підрозділу третьої штурмової, тривають складні бої. Проти нашої армії ворог зосередив на цьому напрямку сім бригад.
Вже дванадцять діб наші воїни, солдати, сержанти та офіцери займають смугу відповідальності всередині міста Авдіївка та проводять рейдово-ударні дії для того, щоб як і розширити логістичний коридор, так і розширити смугу відповідальності Збройних сил України безпосередньо в місті Авдіївка.
Тим часом в Генштабі повідомили, сьогодні кількість знищених окупантів сягнула позначки у чотириста тисяч. Росіяни безупинно намагаються захопити Авдіївку. Запеклі бої там не зупиняються. Ситуація на цій ділянці фронту критична. Про гнучку лінію оборони та відхід українських військових на більш вигідні позиції вже каже речник Сил оборони Таврійського напрямку. Сьогодні в студії одинадцятого каналу волонтерка Аліна Чубук, яка постійно їздить на позиції до бійців, про потреби воїнів, їхню реабілітацію та що мають робити ті, хто лишився в тилу. Зараз і поговоримо. Аліна, вітаю. Давно ми з вами не бачились вже.
Вітаю. Давно.
Ви нещодавно повернулись з передової, з позиції, ви там регулярно разом із військовими пліч-опліч. Які потреби закривали, що взагалі зараз потрібно нашим військовим там?
Взагалі дуже потрібно це Еф пі ві-дрони дуже потрібно, старлінки, мавіки, машини, тому що це все розхідний матеріал, який летить що, щоденно, щогодинно.
Ви буквально от нещодавно ви були на Новий рік, я пам'ятаю, ми з вами спілкувалися, ви були в Бахмутському районі чи під Бахмутом, правильно?
Так,
А до цього ви їздили в Авдіївку, ви регулярно на цих найгарячіших ділянках фронту. Розкажіть, що знаєте про ситуацію там.
там море крові, причому з обох сторін. І дуже багато хлопців вже ніколи не побачать свою домівку. Я дуже хочу, щоб це побачили цивільні люди, щоб вони розуміли, якою ціною достається нам свобода, якою ціною нам достається мирне життя. Ми зараз не так, як з початку війни, та? Ми вже все звикли. Я хочу, щоб люди бачили, що коїться з нашими хлопцями, щоб вони схаменулись, щоб вони не чекали підтримку десь там за бугра, або нехай Верховна Рада допомагає, щоб вони зрозуміли, що на місці цих хлопців можуть бути наші діти.
Нерідко ви нагадуєте і про особисту втрату на передовій.
Так, бо для мене це болюче питання, особиста втрата. Це найдорожча людина, яку я втратила. І ну, для мене це власний біль, це п'ятдесят третя бригада, мій Артем Мушилов е, загинув під Авдіївкою при виконанні бойових завдань. Боляче. Ми робимо дуже великі збори, і до нас звертаються бригади, і ми їм допомагаємо закривати автівки, купола, старлінки, ми допомагаємо еф пі ві.
Допомагаєте зараз військовим і стосовно реабілітації. Розкажіть про цей проєкт, наскільки взагалі...
Так,
Ми розуміємо, що це важливо, але наскільки у нас, в принципі, в, в, проблема велика з військовими, які отримали тяжкі поранення, які згодом отримують інвалідність.
це дуже крутий проєкт.
Як нам сприймати людей тут, як навчитися сприймати і як нам допомагати?
По-перше, нам треба навчити дітей сприймати цих людей. Нам треба навчити наших дітей не тикати в них пальцем і казати «дядя без ніг» або без рук, а сприймати цих людей як героїв, які віддали частичку себе заради спокою, заради життя наших дітей. Це по-перше. А про наш проєкт?
Я так розумію, ви військових і аби продовжити їхнє життя тут, ви їх навчаєте ай ті-сфері, правильно?
Так, так. Перевча. А в ай ті ще декілька професій буде. Ми перевчаємо хлопців, які втратили ну, ніжки, або як, які мають важкі поранення, або просто поранення, які хочуть чимось займатися після війни, або Зараз вони хочуть почати нове життя. Як тільки ти стаєш непотрібний суспільству, про тебе забувають. Я можу привести дуже крутий приклад. Я хочу його привести усім. Скажіть, будь ласка, скільки людей з тих, які ви, яких ви постили в себе на сторінках і казали, я ніколи не забуду. Цей е, людина, яка послала руський військовий корабель, цей людина, яка перед розстрілом курила цигарку, я не буду називати зараз імена, я хочу, щоб ви назвали, курила цигарку і казала «Слава Україні!». Цей привід. Скажіть, будь ласка, ви всі їх постили. Як їх звати? Хто згадає? Це було недавно, ніхто не згадає. Так це люди, про яких е, кричав весь інтернет. А представте, скільки наших героїв, як, імена яких ми навіть ніколи не чули. Герої не ті, хто іми командують, а герої ті, хто віддають життя. А ми про них навіть не знаємо.
Будемо думати, що більшість українців все ж таки е, згаду, е, буде згадувати, що коїться зараз в нашій країні, хто ворог, війна поруч, Дніпро, е, Донеччина, тут же ж відстань зовсім взагалі не маленька, до Запоріжжя, до Харківщини, до найнебезпечніших ділянок. І також будемо також і згадувати тих людей, які щоденно допомагають.
Разом нас багато.
І сподіваємось, нас всіх, хто робить добрі справи, буде набагато більше, і що цим займатиметься вся країна. В студії одинадцятого каналу була волонтерка Аліна Чубук. Говорили про ситуацію на найзапекліших ділянках фронту, підтримку військових і донати. Ризикуючи життям та здоров'ям, вони щоденно розповідають світові правду про агресію Р Ф, показують злочини окупантів та спростовують ворожі фейки. Сьогодні в Україні День військових журналістів. шістнадцятого лютого – не випадкова дата. У дві тисячі п'ятнадцятому році саме цього дня неподалік Дебальцевого загинув Дмитро Лабуткін, редактор телерадіостудії Міноборони «Бриз». До останніх секунд свого життя він продовжував зйомку. Від початку Великої війни в Україні загинули сімдесят дев'ять українських та іноземних кореспондентів. п'ятдесят чотири з них – це медійники, які долучились до З С У як військові, інші – під час виконання професійних обов'язків. Нова загроза на тимчасово окупованій ЗАЕС. В Енергоатомі повідомили, спливає термін придатності ядерного палива і ключова проблема – на станції його нікому замінити. Перші партії палива завантажили в реактори у сімнадцятому році, його експлуатаційний термін – шість років. Тож зараз існує загроза руйнування паливних елементів і, як наслідок, радіаційна аварія.
Навальний помер у колонії. Про це повідомила російська служба виконання покарання. Після прогулянки йому стало зле, і він практично відразу знепритомнів. Медики констатували смерть. Деякі російські ЗМІ і телеграм-канали пишуть, причиною смерті нібито став тромб. Адвокат політика від коментарів відмовляється, але зазначив, кілька днів тому був у свого клієнта, той почувався добре. На смерть Навального вже відреагували європейські лідери, в тому числі і президент України Володимир Зеленський.
Стало відомо, що в російській тюрмі загинув Олексій Навальний. Очевидно, він убитий Путіним, як і тисячі інших закатованих, замучених через одну цю істоту. Путіну все одно, хто загине, аби тільки він зберіг свої позиції. І саме тому він не має зберегти нічого.
Придніпровське знов з теплом. Енергетики заживили інфраструктуру, яку понівечили росіяни тринадцятого лютого. Водопостачання житловому масиву повернули ще в першу добу після шахедної атаки. Імовірно, школи, що вимушено перейшли на дистанційку через холодні батареї, зможуть повернутися до очних занять вже в понеділок. Ризикує стати головним недобудом планети. Турецька компанія «Лімак», яка мала завершити будівництво метро у Дніпрі, втекла одразу після повномасштабного вторгнення. Місто намагалося вести з компанією перемовини, але врешті звернулось до суду та НАЗК. Бо, завдавши збитки Дніпру, холдинг продовжує збагачуватись на Росії. Що залишили по собі розпіарені підрядники, бачили журналісти одинадцятого, які вперше за два роки спустилися у підземні тунелі.
В зоні будівництва, так називаємо, мають на собі несуть окремі маяки, коли кожен, які кожен день моніторуються безпосередньо інженером.
На будмайданчику однієї зі станцій Дніпровської підземки керівник департаменту транспорту вперше з моменту повномасштабної війни розповідає, як у місті стежать за тим, щоб через будівництво метро не з'являлися провалля та не руйнувалися розташовані поруч будинки.
Все здания по проекту внесены в так называемую зону влияния строительства.
Уже два роки Дніпро самостійно контролює ситуацію із ґрунтовими водами на місці майбутніх станцій.
На зараз ніяких переміщень не зафіксовано.
І внизу так само.
І внизу так само. Внизу більше тисячі маяків по всьому тунелю. Кожен день моніториться, кожен день буквально по міліметрам видно, яким чином, якщо можливо, це зміщення.
А підрядник Лімак й слід загубився, говорять посадовці, і демонструють купу покинутої як непотріб турецької техніки.
Перед нами якраз та машина, яка забезпечує наброс бетону. Тобто, як, якщо голу породу обробляють спочатку арматурою, і після того наноситься, розпиляється такий шар бетону.
Що саме на глибині п'ятдесят метрів залишив підрядник, демонструють журналістам чи не вперше.
Зараз ми з вами спускаємося безпосередньо до, до тунелю.
Чотири хвилини і перед очами з'являється перший ствол дніпровського метрополітену. Спікери показують насоси, що відкачують ґрунтові води.
Коли рівень піднімається, автоматично під'єднується насос і е, піднімає воду вже назовні.
Воду відкачують практично щогодини, інакше вона миттєво заполонить підземні тунелі, але цим займається вже не лімак.
Після двадцять четвертого лютого, коли компанія «Лімак» залишила об'єкт, нам було запропоновано вести обслуговуючі процеси, в частності для піддержання гірничих виробок в безаварійному стані.
Окрім відкачки води, є проблеми і зі штольнею. Її довжина чотири кілометри. Вона мала тимчасове укріплення, додають фахівці, і строк її експлуатації вже майже закінчився.
Тунелі із чотирьох кілометрів тільки, тільки постійною обробкою закріплено триста метрів. Тобто ми розуміємо, що менше десяти відсотків. Так? Е, зараз, е, в принципі, вироботки готові к постійній обробці. Е, тобто тільки, тільки проект і можна ці всі роботи виконувати.
Фахівці говорять, нанесення постійної обробки, так як і власне завершення будівництва метро, напряму пов'язані із питанням безпеки в центрі міста. Тому робота компанії «Лімак» постійно контролювалася.
Технологічно э, временно креп, крепится эта сетка і анкера. І іноді підрядник треба поставити п'ять анкерів, він там ставив три, ну, торопився і забув. Я прийшла, чи там хтось, хто тут є, а, посчитали три, вернули, доставьте.
Якщо опалубку робити своєчасно, загроз можна уникнути, і турецький підрядник міг продовжувати проводити роботи на глибині, вважають у міськраді. В одному з тунелів фахівці демонструють, як би вони виглядали, якщо б лімак й досі працював.
Генеральний підрядник вийшов з проекту. Ми не маємо можливості, як метрополітен, це в принципі робити, тому що ми не маємо ні допусків, ні, ні людей, ні допусків до механізмів. Тобто це машина, е, яка була покинута. Ну, це не наша машина. Це
Щоб продовжити роботу в підземці, потрібен новий підрядник, проєктувальник та інвестиції. А це час і купа бюрократичних процедур, додає Ігор Маковцев. Крім того, потрібен ще й аудит того, що зробив лімак. Нині ж в суді кілька позовів щодо боргів турецької компанії. Тетяна Заєць та Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
Зросла на понад п'ятнадцять з половиною відсотків. Це статистика захворюваності на ГРВІ на Дніпропетровщині. Епідемічний поріг перевищений на дев'яти територіях. Про це повідомили в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Збільшилась в регіоні і кількість пацієнтів з коронавірусом на тридцять один відсоток порівняно з попереднім тижнем. Зареєстровані і два летальні випадки. Через високу захворюваність серед школярів в області призупинили освітній процес та перейшли на дистанційку двадцять класів та дві школи. Білий дим, що засліплює ворога і рятує життя. Волонтери Кривого Рогу виготовляють для З С У димові шашки. У військо на них великий попит, то обсяги виробництва збільшили. Найпростіша шашка горить хвилину. Навіщо вони українським захисникам та до чого тут генерал НАТО, розкаже наша кореспондентка Олена Петроченкова.
Це унікальні кадри з передової, на яких військові медики виносять пораненого. Врятувати йому життя вдалося завдяки димовій завісі, що засліпила ворогу очі.
Коли ми привезли перші зразки тим військовим, що просили, вони випробували це в полях, повертаються до нас, кажуть, просили десять штук, кажуть, ні, хлопці, нам не десять потрібно, нам штук п'ятсот таких потрібно.
Так і почалось масштабне народне виробництво для фронту. Замовлення від бійців надходили одне за одним. Процес довелось наростити та максимально прискорити. Волонтерять на виробництві звичайні мешканці Кривого Рогу.
Це лабораторія. Тут змішуються два інгредієнти. Це калійна селітра і е, пудра сахарна.
Пан Василь – художник, але тут, як всі інші, звичайний волонтер, що виготовляє димові шашки для фронту. У кожного своя відповідальна робота.
Парафін ставиться на плиту і він розтоплюється до рідкого стану, для того, щоб можна було потім перемішати його з суміш'ю до однорідної маси.
На перший погляд, усі процеси створення димових шашок нескладні, але вкрай важливі.
Ось тут відбувається процес заливання. Ось такі тубуси заповнюються спеціальною парафіновою сумішшю, добре отак утрамбовуються і потім вже вставляються отакі трубочки. Треба робити дуже швидко, бо суміш вона твердіє.
Тут виробляють чотири типи димової завіси для піхоти, медиків та техніки.
Димові завіси використовуються для нападу, відходу, тактичних маневрів, витягування поранених, штурмів. Військові на фронті кажуть, кожні три шашки – це одне врятоване життя. Ми їх зробили вже сімдесят п'ять тисяч.
На день виходить до двохсот шашок.
Тут о, ну, немає якоїсь норми там, але чим більше, тим краще. Всі так роблять.
Найбільша партія, яку замовили бійці – тисяча штук.
Коли вони приходять, вони нас так Благодарять і, і за цього, як вони кажуть, як це допомагає, допомагає. Ну, просто
За якістю шашок на виробництві жорстко слідкують, бо на фронті вона має бути найвищою. Кожну партію обов'язково тестують.
Зараз відбувається випробування виробу, і ось така велика шашка, наприклад, своїм димом може приховати техніку, і нашим хлопцям буде набагато легше.
Для виготовлення димових шашок для військових волонтери використовують тони інгредієнтів. Потреба в цьому ніколи не закривається.
Ми ще нещодавно закупили парафіна дві тонни, при тому, що заплатили дві, три, дві третини за це все, бо грошей не було. А треть нам, ну, в борг дали, ми зараз збираємо кошти, треба шістдесят п'ять тисяч вернути е, постачальникам, щоб, ну, продовжувати з ними далі працювати.
Криворізькі волонтери чекають на донати від небайдужих. Якщо ви можете і хочете допомогти, реквізити зараз на екрані. Будуть раді на виробництві і волонтерам. Тут кожні руки на вагу золота. Більше людей, більше шашок. Нещодавно, кажуть, завітали навіть американці.
Генерал натовської армії <laughs> сидів на забівках на минуточку. Ми чекаємо місцевих волонтерів, а до нас приїжджають з Америки. Тому запрошую волонтерів з Кривого Рогу на роботу.
Зараз на відправку підготували чергову партію димової завіси. Тут майже у кожного є рідні та знайомі, які воюють, тому знають, для кого роблять цю справу. А військові надсилають відео зі словами вдячності.
Закривається повністю територія, в висоту метрів п'ять і п'ятдесят метрів диму вперед. Нічого не видно. Про машину взагалі не кажу, тут там стоїть машина, і там далі ще одна машина їде. Хлопці, залізна сотня, ви молодці.
Ворог не те, що поцілить в нас не може, а навіть здогадатися, в якому ми напрямку. Дуже вам дякую.
Олена Петроченкова, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
Вулиці братів Горобців, Незалежності, Галини Мазепи, проспект Науки. У Дніпрі перейменували ще дев'яносто два топоніми. Одні містяни це підтримують, інші категорично проти, мовляв, деякі нові назви пов'язані з російськими діячами. Чи дійсно це так та хто насправді люди, імена яких з'явились на мапі міста? Катерина Нічик продовжить.
Категорически против. Она ничего не сделала для нас. Это математик, обычный человек, математик, умная женщина.
Така бурхлива реакція дніпрянки через перейменування вулиці Софії Ковалевської. Віднедавна вона має нову назву на честь художниці Галини Мазепи. Місцеві ж твердять, не розуміють цього рішення, бо мисткиня народилася у Росії. Своє обурення трансформували у петицію і вимагають скасувати перейменування.
Галина Мазепа – уроженка Москви, художник, ілюстратор радянського періоду. Будь-якого вкладу у розвиток міста чи України не внесла. Порівняно з Галиною Мазепою, Софія Ковалевська не працювала на радянську владу. Видатний науковець внесла вагомий внесок як у розвиток науки, так і у боротьбу жінок за можливість мати рівні права з чоловіками у всіх сферах життя, в тому числі і у науковій. Утім, історики переконують, Галина Мазепа, попри російське коріння, вважала себе українкою. Значну частину дитинства провела у тодішньому Катеринославі. Додають, саме завдяки творам художниці про українську культуру та міфологію дізналася за кордоном.
Як це може здатися не дивним для багатьох, але її виставки були в Україні в тисяча шістсот тридцятих роках, але у Львові, ще за період Польщі. І, в принципі, в подальшому її роботи виставлялись у Римі, у Німеччині. Тобто вона була серед української міграції достатньо відомим митцем.
Натомість Софія Ковалевська, кажуть фахівці, стала не лише першою жінкою-науковицею, а й інструментом радянської пропаганди.
Справа в тому, що все це відбувалося в, у другій середині двадцятого сторіччя. Це все от так звана боротьба за російські пріоритети, коли у нас був перший паровоз, перший трактор, ну, це перший аероплан.
А нову назву цієї вулиці запам'ятав вже навіть навігатор.
Поверніть праворуч на вулицю Братів Горобців.
Так тепер називається колишня Кедріна. Російському поету на мапі Дніпра місця більше немає, переконують місцеві.
Кедрина я читала все, знаю. Но я считаю, что мы должны своих помнить, ценить и уважать. Мы не знаем очень много.
А ось деякі городяни таким перейменуванням обурені. Кажуть, про братів не чули взагалі, тож на честь кого назвали вулицю, не розуміють.
А хто такі Горобці, хто знає? Місто вже зовсім незнайоме.
Просто Горобців і все. І кожен хай для себе вирішує, на честь кого названа вулиця. Чи братів, чи пташок, чи на честь славнозвісного пірата Карибів і капітана Чорної перлини.
Брати Горобці ж були діячами вільного українського козацтва. Троє молодиків – Гаврило, Василь та Микола – від народження мали російське прізвище Воробйови, розповідають історики. Утім, присвятивши життя боротьбі за вільну Україну, і прізвище змінили на українське.
На жаль, всі троє братів віддали своє життя за Українську республіку в ті часи. Лише недавно, декілька років тому, пам'ять про них почала відновлюватись як пам'ять про багатьох діячів того періоду, яка всіляко стиралася з нашої пам'яті за часів Радянського Союзу.
Фахівці додають, дерусифікація вулиць Дніпра необхідна ще й задля того, щоб повернутися до власної історії.
Ми ведемо мову про відновлення місцевої топоніміки, ми ведемо мову про, в першу чергу, місцеву історію і діячів місцевої історії.
Декомунізація, перейменування топонімів Дніпра – це гарний привід для багатьох дніпрян більше почитати про нашу історію, про тих діячів, про які нам в школах не викладали, про яких ми подекуди дізнались недавно завдяки нашим історикам.
А ще на мапі Дніпра тепер є проспект Науки, вулиці Незалежності, Старих Каменів та Капулівська. Загалом від початку Великої війни свої назви змінили понад двісті п'ятдесят топонімів. І перейменування, переконують історики, триватиме аж поки всі вулиці та проспекти не позбудуться російського сліду. Катерина Нічик та Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
І про погоду у Дніпрі. У суботу, за прогнозом синоптиків, буде сонячно. Температура вдень два градуси тепла, вночі мінус три. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят сім міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте за номером нашої гарячої лінії, а також слідкуйте за нами у соціальних мережах. Бережіть себе і до зустрічі.